На площі Поштовій відбулося урочисте погашення поштової марки до тисяча сто тридцятої річниці Ужгорода. На ній зображено частину історичного міста, зокрема й Ужгородський Хрестовоздвиженський греко-католицький катедральний собор та Римо-католицький костел Святого Юрія. Разом із маркою презентували й символічні листівки. Автор фото Василь Трофименко. А ідея випустити марку до Дня міста виникла вже давно.
Долучилися шляхом випуску власної марки, присвяченої ювілею, та художнього конверта. Я більш ніж впевнений, що це буде свого роду філателістична рідкість і воно стане абсолютним хітом у колекціях філателістів не лише Ужгорода, Закарпатської області, але й всієї України.
Ми випустили тираж марки дуже в обмеженій кількості. Це близько шістсот, це п'ятсот шістдесят марочок, які будуть використовуватися в такому обігу, як, як подарунок нашим делегаціям, які будуть приїздити до нашого міста за їхню допомогу нам різним гуманітарним вантажем, містам нашим побратимам. А у вільному доступі можна її придбати на Укрпошті, але так само буде дуже обмежена кількість, так само близько понад п'ятсот штук. Тому ми рекомендуємо всім сьогодні вже звернутися до дирекції Укрпошти.